Тростянецька громада отримала генератор потужністю 700 кВт від німецьких партнерів міста Монтабаур.
Сьогодні до нас прибула допомога, яка тиждень їхала до нас через Польщу, вигружали, пригружали. Це допомога дуже важлива з міста Монтебаур, які це наші нові німецькі друзі, які зібрали нам попередню фуру різної гуманітарної допомоги. Це були там і холодильники, і меблі для центрів внутрішньо переміщених осіб, які зараз укомплектовуються. А сьогодні прийшов оцей чудень, це не генератор, це міні-електростанція на 700 кВт. Це потужна штука, яка забезпечить безперебійне надання послуг у випадку найскладнішої ситуації. Зараз ми його сьогодні розвантажили, тепер будемо думати, як влаштувати його чи в мікрорайоні на вулиці Татаренка, чи біля об'єкту, який будується у нас як центр внутрішньо переміщених осіб в нашому мікрорайоні Нескучно. Маю надію, що десь за тиждень він вже буде стояти на місці своєї майбутньої роботи. А краще, щоб він не працював, краще, щоб була електроенергія, краще, щоб не було цих ракетних обстрілів і ми повернулися в нормальне мирне життя, і щоб скоріше була перемога. Я дякую нашим німецьким партнерам, друзям за цей чудовий апарат, чудову електростанцію, яка робить нашу громаду ще сильнішою.
Наразі у Тростянецькій громаді триває облаштування одразу декількох центрів для проживання внутрішньо переміщених осіб та людей, чиє житло було зруйноване внаслідок російської військової агресії. А завдяки всебічній підтримці друзів, партнерів та благодійників, кожен із цих центрів буде облаштовано новими, сучасними і, головне, комфортними меблями, а також всім необхідним приладдям. Окрім того, враховуючи досвід осінньо-зимового блекауту в Україні, Тростянецька громада продовжує працювати над забезпеченням всіх установ і підприємств генераторами різної потужності.
Сьогодні надійшла допомога, от за мною спиною генератори, інверторні, трошки більші генератори для різних установ, для різних об'єктів. Вони різні за потужністю, також от і матраси, і частина меблів. Це допомога від наших двох нових партнерів, якими ми познайомилися, ближче познайомилися на одній з конференцій, яка проходила в місті Жешув. І от місто Жешув, воно знаходиться фактично біля нашого міста партнерського Боуфала. Це майже Боуфала, це майже такий пригород коло Жешува. Ми познайомилися ближче з міським головою і також з тими фондами, які працюють в місті Жешув, для того, щоб надавати допомогу українським містам, українським організаціям. І сьогодні ця допомога, от такі генератори, 12 штук, вони надійшли сьогодні до Тростянця, і один великий генератор, який буде в одній із школ нашого міста встановлений, вони надійшли до Тростянця. А Карітас, польський Карітас, організація, надала нам менші генератори <clears throat> і меблі, і матраси для пунктів нашої, де будуть проживати найближчим часом уже Наші люди, які приїжджають до нас на проживання з інших територій України, або ті, у кого немає житла, з тих самих будинків Нескучанська 9, Благовіщенська 53, які ми сьогодні готуємо житло відремонтоване, з меблями, з матрасами з якісними, щоб вони могли прожити спокійно в той час, поки буде ремонтуватися їхнє житло. Тому дякую сьогодні нашим партнерам за допомогу, дякую за те, що ви розумієте наші потреби і допомагаєте сьогодні, я переконаний, не тільки Тростянцю, а й іншим містам України. Разом ми становимося сильнішими, ми точно переможемо. Слава Україні!
Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.